1534 населені пункти. Ось скільки звільнили Збройні сили. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Це, зокрема, 483 населені пункти на Харківщині. Так, я вже бачу, пан Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, долучився до нас. Я ще не договорила статистику, але основні цифри сказала. Тим паче, Харківщина – це теж до вас. Скажіть, будь ласка, ну, щоб спочатку узагальнити, з якими підсумками ми підходимо до завершення цієї доби в зоні відповідальності Східного угруповання Збройних сил України?
Продовжується контрнаступальна операція Збройних сил України. По ворогу наносяться удари нашою артилерією, авіацією. Наші підрозділи виходять на визначені позиції для подальших дій, деталі з яких будуть сказані дещо згодом. Ворог закріпляється в Кремінній, мінує там всі підходи для того, щоб готується до активної оборони. Ми, відповідно, своїм вогнем не даємо йому це робити дуже, так скажемо, в комфортних умовах. В району Краматорська також перегруповується ворог, на Авдіївському і Бахмутському напрямку продовжує штурмові дії, намагається взяти наші рубежі, але наші підрозділи стоять і не дають їм це зробити. Також традиційно вже для ворога є нанесення ракетних артилерійських ударів по мирній інфраструктурі, про що ви розказували ваші кореспонденти. І важлива сьогодні подія відбулася сьогодні в деокупованому вільному українському Лимані. Командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський дав команду на підняття національного прапора, який назавжди там піднято, і передав владу голові Донецької військової адміністрації Павлу Кириченку. Там продовжуються відповідно всі гуманітарні акції, продовжується допомога людям. Думаю, що про це вони з часом більше розкажуть.
Скажіть, будь ласка, от ви згадали про мінну небезпеку. Вона, наскільки вона серйозна, враховуючи, що мінують вони ж не тільки ті території, де можуть бути військові, де можуть іти військові, але вона ж, це висока загроза і для місцевого населення, бо люди все одно залишаються в населених пунктах, навіть після того, як їх сильно зруйнували російські окупанти.
Так, для російської армії абсолютно немає якихось моральних, етичних принципів. У всьому світі заборонені протипіхотні міни. Була ж велика кампанія яку пропагували, щоб це антигуманний такий засіб відмінити. Проте для них це абсолютно не вказівка, вони їх всюди встановлюють. То особливо так звані ліпістки небезпечні, це така невеличка міна, яка добре маскується під листям, під травою, і воно, відповідно, люди не бачать і можуть наступити і завдати серйозних собі травм, вплоть до втрати кінцівок, або, не дай Бог, при втраті крові.
А от скільки теоретично може піти часу на розмінування от невеличкого села?
Так, будь ласка.
Ну, от щоб ми просто розуміли масштаби проблеми, з якою нам доводиться мати справу.
Ну, якщо говорити про масштаби не в рамках села, а в країни, то це будуть роки. В рамках села таких, щоб, скажімо, провести основні заходи, я думаю, що десь до тижня, щоб більш-менш нормально, серйозні професійні, це залежить, знову ж таки, від скільки вдається виділити людей. Ну, я думаю, до тижня, щоб більш-менш серйозно пройтись і забезпечити маломальську діяльність людей, щоб вони могли себе нормально почувати.
Угу. Ще про ситуацію.
А так це взагалі-то роки, тому що от країни, досвід тих же балканських країн показує, що вони мали, Боснія, Хорватія, вони мали дуже великий цей спадок на негативний, і вони довго розміновували країни, і були ще навіть десь 10 років після війни можна було їхати по Хорватії тій же і бачити, наприклад, таблички, що тут ще небезпечно.
Так. Угу. Угу. І ось яку думку хочу, з якого питання вашу думку хочу почути. Самі російські пропагандисти і російські військові Міноборони, зокрема, там пишуть уже про свій відступ, і вони цього не приховують. Як ви вважаєте, про що це може свідчити? Ми, звісно, не посилаємося, не довіряємо їхнім цифрам, які вони там називають. Для цього в нас є Генштаб Збройних сил, і ми йому віримо. Але от ваша думка, про що це може свідчити, що вони вже самі відкрито про це говорять?
Ну, це свідчить про те, ви розумієте, що їм треба готувати громадську думку до того, що, ну, ви пам'ятаєте цей алярмізм піврічної давнини, коли були такі ура-ура, да що там ми до Берліна дійдемо, не то що до Києва там чи куди. І тут треба розповідати про те, що ми тікаємо на двох напрямках великих мінімум, це східному і південному. І якщо це, ну, якщо фронт повалиться загалом, і цього вже ніяк неможливо буде, ну, перекрити ніякими інформаційними іншими повідомленнями, треба буде це для чогось пояснити. Тому вже в них запускаються якісь перші вказівки. Звичайно, потім піде щось на кшталт того, що це вони вже це чуть вкидають, що це там чуть слышно польську речь, ми видели много африканців, там, афроамериканців і таке інше. Тобто має бути якесь виправдання. Вони ж не можуть програти просто тому образу хахла недолугого, який вони мали би там одним тільки окриком крикнути, і всі мали б падати. Відповідно, це буде підготовка, що це НАТО воює, натівська зброя. Але вони вже це справді почали готувати, тому що, ну, вони вже не можуть повністю все це приховати.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи будуть вони для того, щоб знову ж таки виправдати якісь там свої історії перед своїм народом, який їсть ту всю пропаганду, робити якісь спроби наступу локальні, невеликі, щоб отримати маленькі перемоги?
Ну, вони зараз це намагаються, в першу чергу, на Бахмутському напрямку. Вони докладають неймовірних зусиль і знищують там буквально все артилерійським вогнем, рвуться в штурмові атаки для того, щоб показати, що, ну, якось обґрунтувати, що ми тут ніби тактично відступили, а ось тут ми вже пішли в контратаку, і це ось побачите, далі ми це якось потім розвинемо і продовжимо. Ну, хоча я щиро вірю, що завдяки героїзму, мудрості і злагодженості дій наших підрозділів цього ніколи не буде.
Ми впевнені і чекаємо, знову ж таки, я кожного разу кажу, ми чекаємо хороших новин якнайшвидше, дуже вболіваємо за це. Дякуємо вам. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України.